Матвіївськ, Благомир, Славгород чи Павлоград. З-поміж таких назв містяни обирали, як надалі буде зватися їхнє місто. Перейменувати топонім необхідно, бо нібито нинішня назва прив'язана до імені російського імператора Павла І. Ідею дерусифікації підтримують лише деякі місцеві.
Я тільки за. Тому що треба все українське і побольше українських вивісок, щоб все було в Україну.
Історики ж зазначають, підтверджень, що місто назване саме на честь Павла І, немає. Таких даних не знайшли і в офіційному указі імператриці Катерини II, яка заснувала місто.
Це копія указу Катерини II до Сенату від 22 січня 1784 року, за яким, знову ж таки, Павлоград стає повітом і в честь нього повинно названо бути і місто.
Додають, імператорського сліду у назві Павлограду не знайшла навіть радянська влада. Перейменувати місто хотіли ще у 70-х, утім марно. Дослідники тоді переконалися, місто, ймовірно, назвали на честь апостола Павла.
Наукові дослідники нашого краю і взагалі Дніпропетровської області, вони з'ясували про те, що в честь живих на той час не називали населені пункти, називали честь святих.
Не пов'язують назву міста із російським імператором і 83% павлоградців. Згідно з опитуванням, саме така кількість містян бажає залишити звичне найменування – Павлоград.
Був ще апостол Павел. Нехай буде не в честь російського царя, нехай буде в честь апостола Павла. Ну, дуже вже люди привикли. Павлоград, Павлоград. Город спокон віков.
Мені подобається назва Павлоград. Просто, ну, я не прив'язую ні до якої події Павло і град то місто, і все.
Голосування за нову назву вже закрите, зазначають у міській раді. Його проводили від початку жовтня. Нині ж вже підбили підсумки та готові передати результати до Національної комісії.
Згідно з цього опитування, згідно з бажання жителів міста, ми зобов'язані, я як міський голова зобов'язані першу врахувати бажання жителів.
Утім, остаточне рішення про нову назву міста за депутатами Верховної Ради. Варіанти розглядатимуть 27 січня. Влада Павлограду ж сподівається, думку місцевих жителів все ж врахують. Катерина Нічик та Сергій Озоров. Новини 11 каналу.